Під Білгород-Дністровською фортецею існує мережа розгалужених підземних тунелів та ходів. Вони окутані таємницями ще з часів грецької колонії Тіри і по сьогоднішній день являються зовсім недослідженими. Стосовно них серед місцевих жителів ходять безліч розповідей про таємничих рогатих людиноподібних істот, які вірогідно живуть в цих тунелях. Рибалки розповідали, що ввечері біля муру фортеці бачили фігури людей, з голови яких стирчали роги. Інші місцеві жителі заявляли, що за ніч таємничі істоти повністю обірвали їх груші і яблуні в саду. Також вони викрали і випили цілу цистерну молока. Та одного разу усі місцеві перелякалися не на жарт. Вночі з-під землі доносилися гучні та дивні звуки, схожі на стукіт та вибухи. Це тривало декілька годин, після чого все затихло, а рогаті на багато років залишили мешканців міста у спокої.